Друзі, ранок на кордоні продовжується. І сьогодні, в Міжнародний день дитячої книги, хотілося б поговорити, розпочати таку довідку трошки. Премію Пітер Пена заснували у двохтисячному році. Нагороду присуджують перекладній книзі, яка розширює та збагачує світ шведської дитячої та юнацької книжки. І сьогодні якраз у Міжнародний день дитячої книги з нами на онлайн-зв'язку володарка срібної зірки цьогорічної премії, українська письменниця, літературознавиця та казкотерапевтка Катерина Єгорушкіна. Катерино, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
А, якраз цьогоріч, це в березні, якщо я не помиляюся, була премія, а, ваша книга «Мої вимушені канікули» а, отримала оцю срібну зірку. А, вона, книга, розповідає про дівчинку Віру, яка змушена ховатись від обстрілів у підвалі з батьками і братиком після початку повномасштабного вторгнення Росії. І якраз е, історія цієї сім'ї. Хто є прототипом? Чи є справжній прототип, ну, цих персонажів?
Дякую за запитання. Насправді прототипів є кілька, і це частково і наша сім'я, досвід нашої сім'ї, евакуації, досвід розмов з моєю донькою під час початку вторгнення і досвіди наших друзів, сімей друзів, які ховалися у підвалах, і в однієї з цих сімей народився якраз малюк, третя дитина, і вони потім змушені були переїхати до Швеції, оскільки життя в підвалі з малюком було дуже-дуже некомфортним. Ось, і так співпало, що, власне, прототипи моєї книжки тепер живуть у Швеції і мають змогу дарувати своїм друзям, знайомим і в школи, в бібліотеки книжку про себе.
А, до речі, цікавий момент в плані ще й для українців. Дуже багато сімей зараз переїхали безпосередньо за кордон, зокрема і Швецію. І книжка, яка була саме видана шведською мовою, я зараз дуже я старався, навіть в Google перекладачі, як воно правильно звучить, це видання «Форлагет Хулет», і переклав її Дейвід Шибек. От найголовніше питання, це дуже цікаве вирішення в цій книзі. Вона двічі написана фактично. Вона написана шведською мовою і вже потім українською, аби, наприклад, там можна було, ті українці, які переїхали в Швецію, могли почитати своєю рідною мовою. От чия це ідея була, ваша чи видавництва безпосередньо?
Це була ідея видавництва. Видавець сам знаходиться в Данії, і вони видали книжку, зробили два видання – дансько-українською і шведсько-українською. Фактично є переклад з ілюстраціями, і наприкінці вміщено і в тому, і в іншому виданні текст українською для наших біженців, які переїхали. І це була, власне, їхня ідея для того, щоб підтримати українців, для того, щоб зробити можливими такі от спільні читання в класах, бібліотеках, щоб досвіди наших дітей-біженців, те, що вони пережили, стали ближчими, стали зрозумілішими дітям, які, на щастя, не мали таких досвідів. Ну і це, власне, розвиватиме емпатію, розвиватиме краще розуміння наших людей і більше прийняття.
Е, ви, до речі, знаєте шведську мову чи ні?
<laughs> Ні, на жаль, не знаю.
А, просто мені, чому я питаю, дуже цікаво, наскільки м, достовірний переклад, дуже важко зрозуміти, е, як перекладається все, тим більше є моменти, які а, м, легше передати українською мовою, ніж якоюсь іноземною, де, наприклад, не бувало таких ситуацій, як у нас, е, не знаю, там елементарно слова якісь, допустимо, це я зараз пальцем в небо, але як тривога, е, обстріл, ще щось. Е, наскільки достовірний був переклад і хто це контролював в плані з е, нашої сторони, з української сторони?
Е, Права на переклад цієї книжки шведською мовою продало українське харківське видавництво «Віват», власне, але, наскільки мені зрозуміло, це зазвичай відповідальність місцевого видавця, якість перекладу. Мені інколи надсилають подивитись, переглянути. Якщо, наприклад, це польська мова, то я можу трошечки прочитати і зрозуміти.
Ну, з цим простіше, але з шведами там так не зробиш.
Так, так, а от шведською складніше. Я, наприклад, спостерігала, от у литовському виданні був такий момент, там, де згадується Тарас Шевченко, у мене написано Тарас Григорович, то вони написали Тарас Шевченко, і також є така е, виноска, хто це такі, тому що не всі литовці, не всі литовські читачі можуть знати. Я підозрюю, що в інших перекладах іншими мовами так само деякі реалії пояснюються.
Якщо говорити, скільки вже ем, ваші книги перекладали багатьма мовами? Приблизно згадайте, скільки?
Е, приблизно п'ять, але є деякі, які в процесі, е, тому складно контролювати, чи вони вже вийшли, чи не вийшли. Ось е, зараз от польською має бути, литовська, данська, шведська, буде болгарською, вже є грузинською, от, ну і деякі в процесі.
Якщо говорити саме про мої вимушені канікули, а, це навіть не дивлячись на те, що це є прототипи, і можна було б сказати, що це не про вас, але все-таки ви радились з цими людьми, що ви будете використовувати їхні образи фактично у своїй книзі?
Я радилась лише з однією сім'єю, брала дозвіл такий, так мовити, усно-письмовий в месенджері. Там епізод про Тараса Григоровича, і є одна знайома Марія Семенченко, і в неї донечка Саня. І, власне, те, як вона любить Тараса Шевченка, як вона мріяла влаштувати вусату вечірку, це з досвіду їхньої сім'ї, і тому я попросила цей дозвіл. Інші всі образи, вони настільки змішані, що фактично там, ну, не можна визначити, хто, хто за цим стоїть, тому, власне, приватність, я думаю, не порушена.
І в будь-якому випадку та сім'я, яка мала конкретні ситуації, вона була не проти, і це дуже круто. Тим більше люди, які передають свою історію і діляться з нею. Ем, окремо хотілося б запитати взагалі, наскільки очікуваною для вас стала срібна зірка премії Пітера Пена?
Я, для мене це був сюрприз, я не дуже розраховувала, то, оскільки минулого року вже українській книжці давали е, срібну зірку. Е, я думала, оскільки, знаєте, книжки, е, тут особливість цієї номінації в тому, що мають бути представлені книжки з різних країн, різних регіонів, і вони мають бути максимально різними. Е, тому я думала, що на це зважатиму, що, зважатиму, що Україні вже давали, і моїй книжці нічого не дістанеться. Ну, але бачите, насправді видання дуже якісне, воно зачіпає, і вдалося зберегти той баланс, знаєте, щоб воно було і правдиво для наших читачів, і не настільки шокуюче для іноземних читачів. От в мене зараз виходить книжка в США про один день української дитини, і там ми дуже гралися з тим, щоб Украї... реалії українських дітей не травмували американських дітей, для них щоб не було шоком. От, те, що у нас тривоги, діти бігають, для нас це абсолютна норма. Що не потрібно ходити по лісах, бо там можуть бути міни, це теж норма. От, але е, американські психологи, вони дбають про добробут американських дітей, і вони, напевно, сподіваються, що такого їхні діти такого досвіду ніколи не матимуть.
Дуже сподіваємося, що це завершиться перемогою України і не піде далі нікуди, ні до американців, ні до поляків, ні на найближчих наших сусідів, звичайно ж. Дуже важливий момент, от ви сказали, що психологи в Америці, і коли я називав регалії, дуже цікаво, я вперше насправді таке почув, а ви казкотерапевт. Якраз це пов'язано безпосередньо і з психологією, і з роботою з дітьми в цьому плані. Розкажіть безпосередньо, що це за терапія, як це все відбувається?
Насправді я в цій темі вже дуже давно, і в мене був навіть такий кумедний випадок років десять тому, коли я приїхала, мене запросили провести казкотерапію у Львові, то одна з учасниць тренінгу для дорослих, вона думала, що це каскотерапія, що будуть вдягати каски на голову, <laughs> і таким чином відбуватиметься якась терапія. Тобто навіть такі були курйозні випадки, наскільки у нас люди не, не розуміли, що це. Ем, казкотерапія – це терапія, насправді, не лише казками, а й історіями. Тобто це можуть бути різні казкові і неказкові історії. От, є певні принципи, є певні особливості. Це може бути, можуть бути медитативні казки, де фактично майже нічого не відбувається, немає якихось яскравих конфліктів, і вони а, розраховані на те, щоб людина заспокоїлась, наприклад, заснула, що випустила стрес. Є проблемна казкотерапія, коли от це, напевно, ближче мої вимушені канікули, коли ми проговорюємо проблему, проговорюємо цей досвід, і читач входить в резонанс, він розуміє, що ця, ця героїня пережила те, що пережив чи пережила я. І разом, проживаючи цей досвід, вони знаходять певні опори. Тому що коли я пишу на складні теми, я обов'язково даю читачам опори.
В вигляді певних цінностей, якихось важливих меседжів. Там можуть бути персонажі, які дають відчуття безпеки. Тобто у людини, яка читає книжку, виникає запитання, що мені робити з цим досвідом, досвідом, який, можливо, мене травмував. І в книжці є певні підказки, певні вектори, як ставитись до цього досвіду, як знайти в ньому сенси, як знайти цінності. От. І для мене ще важливо обов'язково баланс правди в книжці і турботи про читачів. Тобто ми не можемо загортати війну в папірчики та і казати, що ні, це все вигадка, це все якісь феєрверки, тому що дитина тоді не довірятиме дорослим. Для нас важливо проговорити правду, щоб дитина відчула, що так, дорослі знають, що я переживаю, і в той же час дати от цю підтримку, дати турботу, і наприкінці є, в книжці є поради і такі психологічні вправи від психологині сімейної дитячої Світлани Ройс, яка радить, власне, ну, дає різні вправи, як впоратися зі стресом.
Якщо говорити про цю казкотерапію, вона, я от просто послухав, і вона дуже підходить і дорослим зараз. Саме за рахунок того, що, можливо, чим старший вік, тим більше якогось страху виговоритись, передати комусь іншому. Коли ти дитина, у тебе безпосередньо є батьки, яким ти довіряєш найбільше в світі, і вони в ідеалі все про тебе знають, бо ти їм все розповідаєш. От у дорослих це проблема трошки важча в цьому плані. Це ходиш до психотерапевта чи ходиш до друзів. Часто у вас дорослі відвідують такі казкотерапії?
Так, насправді для дорослих це теж надзвичайно актуально. Я проводила тренінги для дорослих, ну, як, які використовують казки для себе, і так само для батьків, такі як майстер-класи, тренінги, як написати терапевтичну казку своїм дітям, для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему, наприклад, у дитини загострений якийсь страх, чи, чи, чи проблеми з адаптацією в школі, в садочку. От, і я насправді для себе теж використовую казки, використовую казкотерапію, коли не можу заснути, то інколи читаю дорослі книжки, якусь есеїстику, спокійну поезію, або це можуть бути казки, тому що, по-перше, в казках все закінчується зазвичай добре, якщо от ми беремо, ну, переважно ті казки, які зараз є в нас на поличках, якщо ми не беремо казки, а, Та, оригінали багатьох народних казок, де всі всіх з'їли і все було погано, та, то переважно казки дають надію.
Оригінали, скажімо так.
Ем, з одного боку, ми бачимо якісь карколомні пригоди, там е, страшні якісь випробування, нам здається, що герой це не може пережити, але наприкінці він виживає і навіть здобуває певні скарби. Тобто е, він, герой, проходить етап ініціації, стає кращим, сильнішим, ніж, ніж він був на початку. І, власне, це те, що дає нам надію, надію на посттравматичне зростання, тому що багато хто з нас переживають зараз, ну, травматичні події, І здається, що їм нема кінця і краю. Але в той же час ось ці казки, вони дають надію, що добро таки переможе, і саме в казках і таких казкових історіях ми зараз знаходимо опору і сили, ресурс для того, щоб впоратися і, власне, витримати цей біг на довгу дистанцію і мати хороший фінал.
Я от звернув увагу, що доволі багато дорослих зараз почали навпаки читати казки, а от для дітей серед величезну кількість контенту, який зараз можна отримати а, через неймовірну кількість носіїв, на якому це можна отримати, вони все менше і менше не те, що читають, а навіть слухають чи дивляться казки. На вашу думку, як можна було б цей, а, цю тенденцію навернути назад, щоб навпаки більше, а, діти мали більше бажання читати, читати саме казки?
Я би говорила ширше, що не лише казки, а й книжки, тому що, наприклад, діти-підлітки, вони, знаєте, вже такі, ну, такий вік, що вони можуть, можуть заперечувати казки більш навіть, ніж дорослі.
Ну, там можна якось переіначити все на фентезі і, ну, нібито більш доросла література.
Так, так, так. Так, так. Але ця проблема з читанням є глобальною проблемою. З одного боку, ми зараз переживаємо дуже тривожні часи, і коли ми тривожимося, то, здається, читання здається чимось таким другорядним і навіть викликає роздратування. Сама думка про те, що от я зараз сяду, виділю час і занурюсь в якийсь фантастичний світ, коли тут таке відбувається, викликає роздратування і навіть трохи інколи тривогу, тому що ж треба моніторити, чи щось не летить, чи, чи рідні в безпеці. Але в той же час ем, читання, воно й знижує тривожність. Тому е, дуже важливо виділяти собі цей час. От, наприклад, там в нашій сім'ї, як ми робимо е, там півгодини чи година читання, так? Може кожен читати свою книжку або читаємо одну книжку на всіх. От, е, читання – це ще й спосіб встановити зв'язки, встановити емоційний контакт одне з одним, навіть от в межах сім'ї. Е, тому що е, внаслідок е, стресових подій, війни, ці контакти часто розриваються. І я знаю про такі цікаві досвіди, коли, наприклад, сім'я роз'єднана, і там тато в Україні, чи тато служить, чи ще десь зайнятий. І для того, щоб підтримати цей контакт, він читає дитині онлайн, читає книжки. Оскільки, знаєте, ось просто спілкування по телефону, воно, ну, діти не всі люблять спілкуватись по телефону. Багато хто хоче обійматись, хоче такого живого спілкування. І дуже велика проблема у підтриманні цього емоційного контакту. А книжка, вона може бути точкою входу, входу в якусь розмову, тому що дитина може згадати якогось персонажа або е, можуть обговорити навіть цю книжку. Дитина, наприклад, зізнається: о, я теж таке відчував, теж таке переживав, або о, у мене друг має такі от риси, як цей персонаж. І це вже привід для спілкування.
Я от хотів зазначити, ем, я не знаю, можливо, це якраз і пов'язано з тим, що ви терапевт, казкотерапевт, і просто якраз якщо говорити про «Мої вимушені канікули», це не перша і не остання, як я розумію, книга про доволі важку тему. Не, ну, не доволі, це я намагаюся применшити, але ні. Про важку тему, і до цього, якщо згадати прям, ну, для мене, наприклад, це я не знаю, не уявляю, як можна дітям написати про таку тему. У вас була ще книга «Скриня», яка розповідала про родину, яка виживала в часи Голодомору, який спричинила радянська влада. Як взагалі цю тему правильно подавати дітям?
А, знаєте, я...
Не тільки я маю на увазі Голодомору, а взагалі настільки важкі навіть для дорослих.
Мгм. Мгм. Е, Знаєте, мені було насправді е, в якомусь розумінні дуже складно, оскільки таких книжок на той момент для такої вікової категорії для дітей не було, власне, безпечних книжок. Але мене вела та думка, що е, пам'ять потрібно зберігати, ми маємо знати про геноциди минулого для того, щоб вони не повторювалися. Я знаю, що в садочках, особливо Пласт, вони все одно проводять ці дні пам'яті, зараз і в школах проводять. І оскільки дуже бракувало матеріалів для педагогів, то використовували матеріали для дорослих, які травмували дітей. І е, потім батьки звертались до психологів, що дитина не може заснути, їй вважаються мертві діти там, і, і все інше. Інколи буває, приходиш в клас з презентацією книжки, і єдине, що знають діти про Голодомор, це те, що діт, люди їли людей, і дорослі їли дітей. І, власне, ця інформація, вона нічого не дає для, для розуміння причин, для розуміння наслідків. А також я вважаю, що все одно в таких важких подіях все одно можна знайти якусь силу. Те, що наші предки вижили, це вже на той момент була перемога. Те, що вони дали нам життя, передали життя, і що ми можемо говорити вже вільно про Голодомор, це теж в певному розумінні є перемога. От. І е, цю книжку, звісно, було непросто написати. Я обирала форму, яка би не травмувала дітей, і мені це вдалося. Це книжка створена у притчевій формі, де багато метафор, де від цієї книжки, від прочитання цієї книжки дорослі часом плачуть, а діти абсолютно ні, вона їх не травмує. Є такий момент в книжці, де справді говориться про смерті дітей, але це робиться в безпечній метафоричній формі через метафору світового дерева, що птахи, деякі діти назавжди лишаться квітами, і птахи понесли їх до вирію піснями заколисуючи. Ось, і, власне, це той момент, де дорослі все розуміють, тобто це момент правди, а дитина зрозуміє вже, на, ну, залежно від, від її віку, від її сприйняття, від її готовності. Тобто деякі складні моменти розпаковуються залежно від готовності читача. Тому книжка є безпечною, і до неї ще розроблено уроки з запитаннями, завданнями, з психологічним супровідом, з історичним контекстом, для того, щоб полегшити завдання педагогам провести ось такий от урок.
Якщо, от, до речі, саме про ці от підтексти, які дорослі розуміють, а діти, якраз ці, ці підтексти не травмують дітей. А, в, завжди нас ще в університеті вчили, що кожного разу, коли ти створюєш якийсь проект, продукт, а, ти маєш орієнтуватися на аудиторію. В вашому випадку головна аудиторія, на яку ви орієнтуєтесь, це саме діти, але з можливістю того, що будуть читати і дорослі, правильно?
Коли ти твориш для дітей, ти маєш орієнтуватися одночасно на дві аудиторії, на дітей і на дорослих. І в цьому є певна складність. І ця книжка має бути безпечною для дітей, тому що можна написати дуже сильно, дуже вражаюче і назвати це дитячою книжкою, але ця книжка буде небезпечною для дітей. І тому варто на ці моменти зважати.
Ну, і наостанок, звичайно ж, хотілося запитати, поговорили і про скриню, от якраз книжки на такі ем, теми на грані. Які відгуки отримаєте від читачів, від батьків читачів, що більш навіть цікаво, як це все сприймається аудиторією, читачами вашими?
Власне, на ці дві книжки я одержувала лише дуже позитивні відгуки, і е, дорослі, знову ж таки, кажуть, що, що плакали, ридали і навіть не могли самі прочитати цю книжку, от, а, а діти сприймали дуже добре. Переважно це вдячність, оскільки для дорослих важко знайти правильні слова для дітей. Тобто фактично потрібно дуже важкі події, травматичні події перекласти дитячою мовою, щоб це було зрозуміло, щоб це було цікаво для дітей, що важливо, тому що нецікаву книжку діти не будуть читати, навіть якщо вона суперкорисна і правильна. От. Тобто тут потрібно врахувати дуже багато нюансів, і е, дорослі, е, власне, е, радіють, що хтось знайшов ті слова, які вони не змогли знайти. Е, бо коли ми в стані травми, ми часто губимо слова і, і важко їх дібрати навіть для себе. Тому е, я би радила дорослим, перш ніж читати дітям книжки на ці, на ці такі от складні теми, спершу прочитати самим, от, е, і щоб, знаєте, цей трошки емоції стухли, е, щоб ви не плакали під час читання цієї книжки, <laughs> коли читаєте дітям. От. Тобто прочитати, подумати і, можливо, навіть е, добрати собі в своїй уяві ті слова, які би ви ще хотіли додати до цієї історії, якщо дитина щось буде запитувати. Також важливо бути в ресурсному стані, щоб якщо дитина, наприклад, згадає якийсь неприємний момент, якщо щось тригерне, тому що зараз в книжці тригернути може все, що завгодно, навіть зображення іграшки, яку дитина там втратила, коли евакуювалася, от, улюбленої іграшки, це теж може тригернути, дитина може заплакати. Тому важливо, щоб дорослий був в ресурсі і зміг підтримати, обійняти, заспокоїти.
Катерино, дякую вам величезне за цю розмову. Особливо дякую, я як я от з дитинства полюбляв читати, і до сих пір от воно все так і залишилось. Ви популяризуєте казки, ви створюєте дитячі книжки, які продовжують повертати дітей до книг, до... От найголовніше. До речі, я все-таки запитаю, електронні книги чи паперові книги?
Дослідники кажуть, що краще паперові книги, вони краще заспокоюють, і коли ми читаємо електронні книги, ми більше скануємо по, ді-, по діагоналі і більше е, заточені на те, щоб е, як, якомога швидше отримати інформацію. От, а книжка паперова, вона розслабляє. Ну, звісно, коли немає вибору, то можна вже брати електронну, але все ж таки надавати перевагу паперовій.
Ну, якщо письменниця це каже, я дуже радий, бо я такої самої думки, ще й через тактильність, певно. Катерино, дякую вам величезно за цю розмову. Сподіваємось, якраз наші слухачі, тим більше ці книжки будуть дуже близькі для кожного, адже наразі вся Україна перебуває в стані, коли на нас напала Росія, коли у нас на землі відбувається війна, і, можливо, якраз це допоможе вам, допоможе вашим родичам, дітям пояснити це і набагато легше сприймати і психологічно, і фізично. Я вам дуже дякую за цю розмову, за написані всі ваші е, книжки, е, прозу. Абсолютно за це будемо слідкувати, будемо читати. І на наступних конкурсах, от може там вже пізніше, і «Золота зірка» теж буде, тому якраз е, чому б і ні?
Дякую вам, дякую за розмову.
Друзі, я нагадаю, сьогодні Міжнародний день дитячої книги. З нами на онлайн-зв'язку була володарка срібної зірки цьогорічної премії Пітера Пена, українська письменниця, літературознавиця та казкотерапевтка Катерина Єгорушкіна. Друзі, я з вами прощаюся вже до завтра. Почуємось.